Аллервег – спрей проти алергенів домашнього пилу. Який же він має принцип дії? Пил нас оточує скрізь, і він є середовищем для росту кліщів. В звичайному матраці їх може бути до 10 мільйонів, і саме вони, а точніше їх фекалії, і є винуватцями розвитку алергії, адже містять білки-алергени. Потрапляючи до дихальних шляхів людини, вони пошкоджують епітелій, викликають кашель, нежить, атопічний дерматит і навіть бронхіальну астму. Рішенням проблеми є спрей Аллервег, який застосовують в місцях скупчення кліщів, килимів та килимових покриттів, ліжок, покривал та подушок, м'яких іграшок. Спрей Аллервег склеює алергени, не дозволяючи їм літати у повітрі, що вже підтверджено новітніми дослідженнями. Тож не залишайте кліщам шансів зіпсувати своє життя.
Інновації для здоров'я нації.